Віра Дичко – одна з небагатьох жительок села Московщина, що на Млинівщині. Жінка тримає господарство і, власне, з нього і живе. Пригадує, яким колись було село.
Вийшла заміж у 82-му році. Це вже буде 42 роки, як я тут. Зразу прийшла, в кожній хаті жили люди, і молодіжі було тоді, ну, багато. Так само і магазин був, і ферма була одна, і друга, і як така, і конюшня, ну, в общем, все було.
Нині у селі ні підприємств, ні магазину, не ходить сюди і маршрутка. Стоять пусткою деякі будинки. Змін чимало, постійною є лише назва – Московщина.
Да, я нещодавно народила дитину, була в пологовому, то мене запитували, де таке є село. <laughs> Вони не знають. І чого так, ну, бо війна зараз, такий час, і що назва Московщина.
Наталія – багатодітна мати, єдина у селі, яка виховує трьох дітей. Проживає у Московщині з дитинства, каже, жителі сусідніх сіл і називають їх відповідно до назви населеного пункту.
Московщани <laughs> колись, ну, казали так.
Московщина була заснована як поселення для російських колоністів. Згодом у вже створене село приїхали чехи. Назва підкреслює колоніальний статус України у 19-20 столітті.
А село було засновано ще в 1906 році після російсько-японської війни, коли ветеранам росіянам, ветеранам війни видавали найкращі землі на Україні для колонізації, для того, щоб росіяни мали найкращу землю, вони її обробляли би і таким чином соціалізували цих солдат. Як ми розуміємо, після війни вони були в багатьох випадках неадекватні. На Московщину попали солдати росіяни, які, крім того, щоб пити горілку і битися, в принципі, були недолугими до сільського господарства. І тому в 1925 році на цю територію, на засноване уже село, покликали чехів, колоністів, які привезли свої технології з Чехії і, власне, розвинули село як хороше землегосподарське обійстя.
Чехи село розвинули, але назва, яка все ж походить від Московії, не відповідає стандартам державної мови та стосується російської політики. Рішення про перейменування села минулого року опублікувала Національна комісія зі стандартів державної мови. У селі вже провели збори.
Відбулися схід села, було присутньо 17 жителів, виносилось питання про перейменування села Московщина в рамках декомунізації. Виносились пропозиції перейменувати на село Мирне і Щасливе, ну більше жителів підтримали Щасливе.
Щоправда, деякі жителі Московщини вважають, що з перейменуванням варто зачекати до закінчення війни.
Ці гроші, які от потратять на це все перейменування, це ж багато коштів потратить.
Їх можна було в інше русло. Да? І переможемо, ми, звісно, переможемо, то тоді можна перейменовувати все. А зараз нас тут людей, як тако посчитати на пальцях. І оце заморочка оця така.
Історики навпаки наголошують, позбавлятися від усього російського потрібно вже. Жодної асоціації з країною-агресоркою в Україні не повинно бути.
Враховуючи те, що ця назва первісно йде від московитів, москалів, які заснували цю колонію, тому треба однозначно перейменовувати, бо колоніальний статус в Україні не повинен продовжуватися.
Хоча й Московщина та окупантів у маленькому українському селі не підтримують.
Ну, яка Росія? Ви що? Смієтеся, що зараз робиться в світі і Росія? Ну, підтримувати, кого там підтримувати, смилитесь.
Хоче навіть, щоб навіть те слово повторювалося, знаєте, а вже на інше таке. О, на щасливе, то ми знаємо, що вже так. А те слово, що вже навіть з Москвою нічого не було зв'язане.
У селі трохи більше 20 жителів. Люди кажуть, хоча їх мало, та вони дружні. Разом працюють і святкують. Відродити село не вдасться, та вірять, що будуть жити щасливо у щасливому і під мирним небом. Нову назву населеного пункту розглядатимуть на найближчій сесії, а далі подадуть клопотання до Верховної Ради України.
І буде на щасливе село. Я думаю, що скоро ще ви приїдете сюди, і тут будуть дійсно щасливі люди. І буде на спокій і мир.
Анна Цук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.